Колись до будинку пані Марії примикала одноповерхова будівля. Нові власники її знесли і запланували збудувати тут ще одну п'ятиповерхівку. Однак пані Марія запротестувала. Мовляв, зводять будинок занадто близько. Та й коли валили стару будову, мало не розвалили і її будинку.
Скільки нам треба, скільки ми жити маємо, ще маємо бабку вісімдесят дев'ять років. Але як вони то гупали, валили, вона спросоння встала і питала, що то війна? Бомби кидають, а хто кидає? Німець чи москаль? Слухайте, ну то приходиш до хати, скажеш, будуть якісь незручності, буде ще щось, ну ми хочемо свою хату повалити. Ну, але бульдозером стіни лупити.
Ще й розкопали фундамент, скаржиться жінка, від чого стіни на зиму відсиріли. Дозволу на будівництво як суміжний землекористувач пані Марія не дала. Тому забудовником і в особі громадянки Мазур відмовили в наданні містобудівних умов та обмежень забудови.
Ще в березні місяці за самовільно розпочаті роботи громадянку Мазур було притягнуто до адміністративної відповідальності за самовільно розпочаті роботи з будівництва багатоквартирного житлового будинку. Було видано припис зупинити будівельні роботи. Припис був зупинений, але однак в серпні місяці дана громадянка далі самовільно розпочала будівельні роботи, за що було складено ще один акт, що не виконується припис інспекції Держбудконтролю і матеріали передані в суд. Станом на сьогоднішній день справа розглядається в суді.
Натомість сусіди повідомляють, попри заборону, тут і далі працюють будівельники. Хоча що саме зводитимуть, у міськраді не знають.
На сьогоднішній день ми не маємо ні проекту, нічого, ми не бачимо те, що будується. Будова ведеться без відповідних дозволів.
Звернення, які до нас були, це було звернення про забудову суміжної ділянки, шістнадцятий номер. Йшлася мова про п'ятиповерхову забудову, яка мала бути на ділянці, яка знаходиться в користуванні інвестора і закріплена за ним за шістнадцятим номером.
Натомість новий власник будинку за номером шістнадцять нарікає, хоче усе зробити законно, однак сусіди не дають. Мовляв, уже і стіну їм утеплив, і хотів фундамент зміцнити.
Спочатку хотіли забор, щоб ми їм покрасили, ще щось. Ми дійшли до того, що ми мали їм зробити повністю реконструкцію будинку або дати квартиру взамін, для того, щоб тільки примкнути до їхнього будинку. І все було нормально. Тянули, тянули час, у нас документи були на виході, вони якби зупинились на чомусь одному, потім дали заднє. І вийшло так, що ми якби провисли питання, чому у нас було від торця до торця мав бути будинок, містобудівні вже було на виході, було куча скарг. Прийшлось призупинити будову, ми були оштрафовані.
Забудовник запевняє, відстань між його будинком та сусіднім буде понад шість метрів, а це відповідає нормі. Водночас продовжити будівництво зможе лише, якщо отримає усі відповідні дозволи. Тетяна Муравель, Олег Кухар. Головні новини Львова.